Усім привіт! Мене звуть Дмитро Шарабурін і ви на DShFishing. Сьогодні я вибрався на своє улюблене озеро, але вирішив завітати все ж таки в затоки, в яких ніколи не був. Вивчаючи своє озеро, на якому я люблю найбільше ловити рибу, тому що озеро велике, воно десь 14-15 кілометрів і багато заток. От в одну з таких заток я сьогодні вирішив і потрапити. Сьогодні буду ловити на маленькі воблерочки з спінінгом Evergreen Poseidon Neo 5-10 грамів, котушка Luvias 2500 і шнур 0,5, тому що тут багато щуки, дрібної і недрібної, то міцність тут не буде зайвою. Риболовля – це емоція. І саме за цими емоціями ми і приходимо на риболовлю. Ніколи не знаєш, що на тебе сьогодні чекає. Це може бути просто відпочинок, впійманий трофей, а можуть бути класні покльовки, які постійно будуть тримати тебе в класному тонусі і давати тобі цей адреналін, який і рухає, власне, нами, рибалками. Отже, вперед від слів до справ. Є покльовочка. Хто це у нас? Ага, це невелика щука. О. Зараз. Маленька щучка клюнула на джакал. Вперше поставив воблер від Джакалу Squad Minnow 65. Бачите, він двокольоровий, срібло, бронза. Люблю я воблери у такому виконанні. І отака маленька щучка клюнула. Сьогодні, мабуть, день буде присвячений саме <laughs> покльовкам щуки, хоча планував я половити все ж таки окуня. Ну що ж, продовжу, далі подивимось.
Обов'язковий ритуал відпускання. Максим Дячик порадив мені мати в своєму арсеналі цей воблерочок. І бачите, з першого ж закиду він приніс мені щучку. Приємно. Рівномірочка і щука. Бачите, вздовж берега знову вже прокинулась щучка. Підглядає жаба за тим, як я буду відпускати цю щучку. Давай. Не прикидайся, що ти. Отак. Давай, йди тут. Опа. Все. Зараз вона отямиться і стала ручною, бачите? О, <laughs> клюнула. <laughs> Оце кайф. Як бачите, воблер Supremo Baila XH50, швидко тонучий. І на нього клюнула мирна риба. Бачите, на воблери клюють не тільки хижі, точніше, на воблери клює не тільки хижа риба, а мирна теж не проти поласувати. А.
Так, ну і про мої коробки сьогоднішні, про мої воблери. Це та сторона, яку я люблю найбільше, хоча всі я люблю, але тут мої ріджі. Ріджі. Тут у мене трішечки кренків, поверхневі воблери. І тут теж флагман Квант, який зараз показує гарний результат, Юзурі, Дайва і Крекджек.
Риба. І, здається, непогана. Ох, судачок чорний. <laughs> Ти подиви.
Ось вам і те, що називається річ. Ну, гарнюнчик. Друзі, подивіться. Подивіться, подивіться, якого красивого, який красивий чорний судак клюнув на річ Flat 50S. Я ввів агресивною твічинговою проводкою, якою я люблю ловити окуня саме на річ. І клюнув ось такий судак. Це класно. Настрій просто бомба. Зустрів друзів.
Є.
Моя сьогоднішня риболовля добігла до свого завершення. Я отримав шалений заряд позитивних емоцій. Сподіваюся, що і ви отримали їх теж. Підписуйтесь на мій DShFishing, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я завжди всім відповідаю, намагаюсь всім відповісти на цікаві запитання, на цікаві коментарі. Тому радий всіх бачити, радий всіх чути і до нових зустрічей на DShFishing. Усім па-па!